Найсмачніша ідея для обіду чи вечері. Знадобиться лише 6 середніх цибулин. Я їх вже підготувала, очистила від лушпіння, промила і просушила. Нарізаємо цибулю кубиками, не надто дрібно. Приблизно ось так повинно бути. Так, мабуть, це найбільш кропітний процес у цьому рецепті. І всі ми знаємо, що різати цибулю в процесі готування не найприємніше заняття. Але цибуля – це універсальний продукт, без якого обійтися в цьому рецепті просто неможливо. До речі, нещодавно знайшла для себе дієвий спосіб, як різати цибулю без сліз. Перед чищенням покладіть цибулю в холодну воду на кілька хвилин. А який спосіб використовуєте ви? Напишіть в коментарях. Ось так багато цибулі в мене вийшло. Тепер нам знадобиться друшляк чи сіто. Перекладаємо нарізану цибулю в друшляк і заливаємо окропом. Трохи перемішуємо та залишаємо на кілька хвилин. Це робиться для того, щоб із цибулі пішла зайва гіркота. Даємо стекти воді і перекладаємо цибулю у глибоку ємність. Тепер наріжемо зелень. Мені дуже подобається кріп в цій страві, але можна замінити і на петрушку чи іншу зелень, як більше подобається. Нарізаємо дрібно кілька гілочок і висипаємо в ємність із цибулею. Добре все перемішуємо, щоб все добре змішалось. Висипаємо борошно, у мене звичайне, але можна використовувати і цільнозернове, і навіть кукурудзяне. Теж виходить дуже смачно. Додаємо чорний мелений перець та сіль за смаком. Більше ніяких спецій я не додаю. І тепер знову все добре перемішуємо, щоб борошно, сіль і перець рівномірно розподілилися. Повинна вийти ось така маса, що нагадує фарш. Ставимо тепер пательню на вогонь, добре розігріваємо її і наливаємо олію. Поки пательня нагрівається, сформуємо з отриманого цибулиного фаршу невеликі котлети. Тепер сформовані котлети викладаємо на пательню та обсмажуємо на середньому вогні з обох боків. Намагайтеся робити це так, щоб котлети не розвалювалися. Якщо котлети все ж таки розвалюються при смаженні, то додавайте в тісто трохи кукурудзяного або картопляного крохмалю. Це майже не змінить смак котлет, але допоможе їм залишатися цілими. Готові котлетки викладаємо на паперову серветку, щоб стік зайвий жир. Котлети виходять дуже смачними, соковитими та ситними. Чудово допоможуть урізноманітнити пісний стіл. Ніхто не здогадається, з чого вони приготовлені. І сподобаються вони навіть тим, хто не дуже шанує цибулю. Такі котлетки відмінно поєднуються з будь-яким гарніром, а можна і просто зі шматочком свіжого хлібчика. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. До нової зустрічі! Па-па!